Привіт! Вже ось-ось стартує Champions, і, як ви знаєте, у Valorant додали систему предиктів. Ви робите ставки, та якщо ваші прогнози справдяться, то ви зможете отримати нагороди, які є вже відомими. Причому, якщо ви вгадаєте 100%, то ви отримаєте саме рідкий тайтл у грі. І якщо ви прям сильно не розбираєтесь у кіберспорті і не можете аналітично передбачити перемогу тієї чи іншої команди, то це класна можливість перевірити свою інтуїцію. І в цьому відео я вирішила висловити свою думку та показати свою сітку предиктів. Ми бачимо 4 групи та 16 команд, які будуть брати участь у Чемпіонсі. Свої прогнози я буду будувати від успіхів команд у цьому році. Підемо по порядку та почнемо з групи A. Ну що, почнемо з найслабшого учасника, з четвертого місця. Я гадаю, що це буде китайська команда Білібілі. На китайській сцені Білібілі не фаворит, та й на міжнародній сцені вони себе поки що ніяк особливо не проявили. На перше місце я поставлю Fnatic. Відсоток перемог команди за останні 10 ігор складає 80%. Минулі свої турніри вони грали нестабільно, так як були зміни у складі команди через те, що їх основний гравець Лео мав проблеми зі здоров'ям та не приймав участі в турнірах. Але наскільки я знаю, що на Champions Лео буде грати, тож тут я покладатимусь на свою інтуїцію і повірю в їх перемогу. І ось у нас залишається обрати друге та третє місце. На другий слот я поставлю Crew Esports, латинська команда. Ця команда другий рік поспіль роблять неможливе та отримують місце на Champions. До речі, Crew Esports – остання команда з Америки, яка їде на Valorant Champions. Просто за їх зусилля я вірю в них, тому і віддаю друге місце. І третє місце, відповідно, займає команда DRX. Я мало що про них знаю, тому нехай вони будуть на третьому місці. Переходимо до групи B. Давайте одразу визначимо четверте місце. Я сюди поставлю команду FPX. Аналізуючи їх ігри за увесь рік, я гадаю, що вони є найслабкішими з представлених команд у цієї групи. На третє місце я поставлю команду Heretics. Взагалі вони дуже сильні. У 2020 році Heretics входила в обойму найкращих колективів світу. Команда перемагала на численних турнірах, зокрема на найбільшому First Strike Europe. Але з 2021 року результати команди трохи просіли. Після другого місця VCT 2021 Europe Stage Heretics не може пройти кваліфікації або вийти в плей-офф турнірів. Друге місце в цій групі я віддам Sentinels. Кількість матчів, які провели Sentinels за останній рік, 32. При цьому кількість виграних матчів 24. Останні матчі Sentinels не дуже тішать їх фанатів, що наводить на думку, що команда ще не набрала ігрової форми.
І перше місце – це команда Gen.G. Вони мають дуже сильний склад команди, і вони є гранд-фіналістами двох мастерсів, де у Шанхаї вони змогли здобути перемогу. А ось у Мадриді вони віддали перемогу Sentinels. Але чомусь я вірю в їх перемогу і впевнена, що вони у цьому турнірі переможуть Sentinels. Отже, переходимо до групи C. Із цих чотирьох команд я знаю тільки про успіхи двох команд – це Vitality та Leviathan. Мені було дуже складно обрати з цих двох команд претендента на перше місце. І шляхом довгих обмірковувань я все ж таки ставлю на перше місце Leviathan. Показник winrate за останні 10 ігор складає 80, і, як на мене, це солідні відсотки. За останній місяць команда провела 7 матчів, виграла 6 та піднялась на 21 пункт у рейтингу. А ось що з приводу Vitality, то останній матч команди відбувся в липні цього року на турнірі VCT EMEA. Третє і четверте місце я поставлю просто на рандом, бо я взагалі не знаю цих команд та ніколи про них не чула. Ну що, залишилась остання група, група D. Ці команди показують себе плюс-мінус однаково на ігровій арені, і було дуже важко їх розподілити по місцях. Я не сильно вивчала статистику цих чотирьох команд, вирішила зарандомити, і цікаво буде подивитися, що з цього вийде. Та й перевірити свою інтуїцію та чуйку теж дуже хочеться. Ось такий в мене вийшов предікт. Пишіть в коментарях, як ви розподілили усі ці команди. Не забувайте поставити лайк та підписатись. Дякую за перегляд.